На сьогоднішній момент ми можемо вже говорити про те, що після початку битви на Донбасі, яка була оголошена минулого вівторка, пройшло вже більше тижня, але ворог не показав того результату, який би дозволяв говорити, що він успішно реалізує ті завдання, які були поставлені перед ним на початку. Тобто в плані не просто е, механічного виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, але і хоча б е, часткове оточення українського угруповання, яке знаходиться на Сході. Так, е, є певні ділянки українського фронту на Сході, де ворог здійснив певні просування, тобто на е, захід і на південь від міста Ізюм, на е, північному сході від міста Слов'янськ, на е, північному заході і на південному е, сході від е, агломерації Лисичанськ, е, Сєвєродонецьк. Але, е, незважаючи на ці просування, окремі просування, ворог не зміг знищити нашу систему оборони, тобто має місце лише ефект так званого відтискання українських сил на тих ділянках, де ворог має певний успіх. І не було, навпаки, такого швидкого прориву української оборони, розвитку цього прориву з метою оточення і знищення українських сил, хоча б частини, яка перебуває в північній і центральній частині операції Об'єднаних сил. Фактично, ворог так само, як і в першій фазі війни, може лише відтискати наші сили. Це, по-перше, дуже дорого йому коштує. Ми бачимо постійні повідомлення знищення ворожої бронетехніки, знищення ворожих артилерійських систем і також знищення безпілотників і пілотованих авіаційних засобів. І також ворог таким чином не досягає цілі щодо знищення наших основних сил. Ми зберігаємо наші основні сили і таким чином ми створюємо всі передумови для успішних контратак, які відкинуть ворога як мінімум на ті початкові позиції, але по суті мова, можливо, йтиме і про визволення територій, масове визволення територій, які ворог фактично зайняв. Тому після першого тижня боїв, після першого тижня Великої битви за Донбас, яка була озвучена як українською, початок якої був озвучений як українською, так і російською сторонами, поки що ворог ніде не має оперативного успіху і, відповідно, стратегічного успіху. Окремі тактичні успіхи коштували йому дуже дорого і не створили основи для досягнення саме оперативних успіхів у формі оточення, знищення хоча б частини наших сил. Так, ворог змінив в процесі другого етапу війни свою тактику. Сьогодні ворог вже не намагається просто швидкими ударами бронетанкових сил, не підтримуваними авіацією, артилерією, досягнути своїх цілей. Зараз ворог намагається спочатку систематично обстрілювати наші позиції артилерії, авіацію, але лише потім просуватися бронетанковими силами за підтримки піхоти, але ця зміна тактики поки що не дала жодних оперативних і стратегічних успіхів. Тому поки що, що, поки що можемо впевнено говорити про те, що перший тиждень битви за Донбас закінчився для ворога безрезультативно, незважаючи на зміну тактики. Причиною цьому є, звичайно, активний характер нашої оборони і також те, що час, який ми мали, був використаний для підготовки тої системи оборони, яка дозволяє наносити максимальні втрати. І, власне, можемо навіть прогнозувати те, що ворог не досягне своїх цілей на оперативному і стратегічному рівні, незважаючи на, можливо, подальші окремі вклинення в нашу систему оборони в районі операції Об'єднаних сил на флангах, що буде коштувати дуже і дуже нашому противнику. Ситуація в Маріуполі показує, по-перше, те, що брехливий характер російського вищого військово-політичного керівництва, яке на увесь світ декларує одні речі, але фактично на практиці продовжує знищувати це місто і не дає можливості оборонцям міста і жителям міста залишити населений пункт в рамках гуманітарного коридору.
Фактично це відбувається через те, що Маріуполь – це єдине місце в нашій системі оборони, де, яке ворог може використовувати як важіль тиску, тобто ту складну гуманітарну ситуацію, ті руйнування, які були задіяні, і ті сили, які зараз знаходяться оточені в районі Азовсталі, це єдиний важіль тиску, тобто це єдина можливість з допомогою продовження воєнних злочинів, з допомогою е, несистематичних обстрілів е, е, і е, нанесення авіаційних ударів некерованими боєприпасами тиснути на українське керівництво, використовуючи відповідно цю трагедію. Е, при цьому оборонці Маріуполя продовжують триматися, і е, наша систематична оборона на Сході, тобто в рамках битви за Схід в районі операції Об'єднаних сил, вона, в принципі, створюватиме можливості для того, щоб е, після завершення наступальної російської фази, після вимотування російського наступального потенціалу, після введення наших резервів здійснити деблокаду Маріуполя. Тому зараз оборонці продовжують утримувати е, територію Азовсталі, а Збройні сили України, основна маса сил безпеки і оборони, провівши успішну стратегічну оборонну операцію на Сході, вона створює основи для того, щоб е, український прапор знову піднявся над усіма частинами е, українського Маріуполя. Незважаючи на те, звичайно, що основна увага противника зараз зосереджена на е, Донецькому і Слобожанському операційних напрямках, ворог продовжує е, також вести активні бойові дії на кордоні е, Херсонської і Миколаївської областей, а також е, на, в тих регіо- в районах е, Дніпропетровської області, які прилягають до е, цих двох областей. Е, Так, ворог е, намагається вийти на межі, адміністративні межі Херсонської області і е, за попередніми українськими оцінками е, гіпотетично має плани поновлення наступу по напрямках Херсон-Кривий Ріг і Херсон-Миколаїв. Але ми вже мали приклад успішних дій українських сил оборони і безпеки на Миколаївщині протягом березня дві тисячі двадцять другого року, які зупинили російський наступ. І, скоріше за все, будь-які нові спроби російських сил діяти на цих напрямках, вони не матимуть успіху через низку факторів. По-перше, час, який був виграний е, українськими захисниками на цих двох напрямках, він був використаний для максимального укріплення оборони і для створення ешелонованої оборони. Окрім того, як показує практика, як показують новини, ми не лише обороняємося, але і діємо проактивно, де це можливо. Яскравим прикладом цьому є нанесення удару по командному пункту сорок дев'ятої загальновійськової армії е, в районі Чорнобаївки, е, яка коштувала е, росіянам втрати е, декількох найвищих офіцерів. Таким чином, е, ворог може, звичайно, спробувати відновити наступ е, в напрямку, перш за все, Миколаїв, Херсон-Миколаїв, але е, малоймовірно, що він е, матиме е, успіх з, то, е, з тим прицілом, щоб створити якусь загрозу сухопутну для Одеси. Без е, створення сухопутної загрози для Одеси з півночі, будь-яка спроба висадки десанту із моря і комбінування е, також е, і діями із Придністров'я, вона є малоймовірною. Додатковим фактором, окрім успішних дій на суші, є знищення ракетного крейсеру «Москва» з допомогою протикорабельних ракет «Нептун», що є гарним сигналом для е, сил морського десанту, що Україна має відповідні засоби знищити е, сили десанту морського на підході, вже не кажучи про те, що на сьогодні навколо Одеси створена ешелонована система оборони з допомогою механізованих е, військ, з допомогою окремих підрозділів артилерії. Таким чином, е, з одного боку, е, вибудована наново система оборони на Миколаївщині, з іншого боку, наявність керованого ракетного озброєння е, проти кораблів, а також система оборони навколо Одеси робить на даний момент малоймовірним те, що ворог спробує щось серйозніше, чим е, ракетний тероризм, який він, на жаль, продовжує по відношенню до Одеси, і жертвами чого є в основному е, цивільне населення і цивільні об'єкти, але аж ніяк не об'єкти військового призначення. Тому е, ворог, звичайно, може спробувати відновити наступальні дії, але мало ймовірно, що в результаті цих наступальних дій буде створена реальна е, загроза для е, Одеси. Той факт, що на відміну від України, Росія на третій місяць Великої війни не почала процесу перманентної мобілізації, тобто переход України на рейки війни, створення нових з'єднань, забезпечення цих з'єднань необхідними комплектами техніки, це справді є вагомий чинник, чому Україна веде успішну оборонну операцію, і навпаки Росії не вдалося досягнути своїх ні більш масштабних цілей в першій фазі війни, ні, скоріше за все, не вдасться реалізувати і е, цілі більш обмежені на другому етапі війни в рамках великої битви за схід, за Донбас. Е, з іншого боку, виключати можливості початку мобілізації не можна, але е, поки що вона є малоймовірною, тому що а, е, початок мобілізації означає визнати для злочинного російського політичного режиму е, те, що мова йде про війну, а не про спецоперацію, те, що оригінальні плани зазнали повного краху, і також розписатися у повній е, імпотенції тої політики і без, і е, браку результатів політики модернізації збройних сил, які проводилися в останні дванадцять років, оскільки фактично російському суспільству обіцяли створити ефективну, компактну армію, яка зможе вирішувати завдання е, відповідні, е, витрачаючи значні кошти. Тому поки що е, проголошення мобілізації означає значні ризики для політичного режиму і питання відкрите, чи піде на це політичний режим. Іншим фактором є те, що, звичайно, можна оголосити мобілізацію, проте е, відкритим є питання, чи вона дасть ефект. Тому що мова має йти про серійне створення зразків е, військової техніки, на що російський оборонно-промисловий комплекс в умовах значних західних обмежень, санкційних і експортного контролю, скоріше за все, не буде здатний. Таким чином, будь-яка спроба мобілізувати власне населення без е, додаткового виробництва масово серійної військової техніки, чого важко уявити в умовах санкцій, вона не дасть відповідного ефекту. Таким чином, скоріше за все, після е, програшу великої битви за Донбас, російське політичне керівництво буде так чи інакше змушене взяти паузу, або воно буде змушене йти на ризики визнання провалу попереднього її політики в останні десять-дванадцять років і того, що е, провалилося е, оригінальний план задум. Але навіть в такому випадку мало ймовірно, що мобілізація дасть ефект. Власне, єдиний приклад перманентної мобілізації, яку е, проводила в даному випадку попередниця Росії Радянський Союз, який дав ефект, це був приклад Другої світової війни, коли союзником Радянського Союзу були Сполучені Штати Америки, які допомагали Радянському Союзу проводити перманентну мобілізацію постачанням ресурсів, комплектуючих і навіть е, готових зразків озброєння і військової техніки. В умовах е, фактичної ізоляції Росії з боку Заходу е, гарантувати успішність перманентної мобілізації в даних умовах російське керівництво практично не може.
Протягом минулого тижня ми отримали щонайменше три позитивних сигнали, які дозволяють із стриманим оптимізмом дивитися в майбутнє і говорити про здатність України розгромити те угруповання, яке Росія сконцентрувала проти нас на початок цієї великої війни. Про що йде мова? В першу чергу, низка західних партнерів і на чолі з Сполученими Штатами Америки погодилися перейти Рубікон в плані постачання озброєння військової техніки і поряд із легкими системами, тобто протитанковими системами, переносними зенітно-ракетними комплексами, надати Україні саме важке озброєння, а саме гаубиці калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, а також боєкомплект до них в кількості сотні тисяч одиниць, що дозволятиме і далі Україні ефективно використовувати артилерію в рамках як оборонних, так і наступальних дій. Другим важливим кроком є те, що посольства західних країн готові або вже повертаються до Києва. Тобто британське посольство вже фактично готується до того, щоб повернутися, буде скоро в Києві, а посольство Сполучених Штатів вже повертається до України спочатку, а потім і повернеться до Києва. Це означає, що сприймають рівень безпеки як належний, і це теж таке опосередковане визнання того, наскільки ми були успішні в першій фазі е, війни. Окрім того, важливим став візит е, очільників дипломатичного і оборонного відомств Сполучених Штатів Америки до Києва і переговори з президентом України, що теж показує, що партнери е, визнають наші успіхи і вважають будь-які ризики прийнятними е, в плані відвідин. І, звичайно, е, опосередкованим результатом цього візиту стала потужна конференція на базі «Рамштайн» під керівництвом міністра оборони США Ллойда Остіна, де були представлені представники оборонних відомств сорока країн-партнерів, де було чітко задекларовано, що Україні нададуть необхідне обладнання, необхідні е, озброєння, військову техніку для того, щоб Україна змогла саме перемогти, для того, щоб Україна могла реалізувати ті цілі, які вважатиме вище військово-політичне керівництво прийнятними. А мова, скоріше за все, йтиме про е, часткове або повне знищення того двохсоттисячного угруповання, яке Росія сконцентрувала на двадцять друге, на двадцять четверте лютого двадцять другого року, і також відвоювання щонайменше тих тимчасово окупованих територій, які ми втратили після двадцять четвертого лютого. І загалом ми можемо говорити про те, що відбувається потужна зміна філософії наших західних партнерів, які е, стають більш амбітними, коли мова йде про кінцеві цілі е, цієї великої війни. Якщо на початку е, нам не давали більше дев'яноста шести годин перед падінням е, Києва, і потім позиція змінилася до того, що все залежить від України, наскільки вона буде амбітною, то зараз мова йде саме про військову перемогу, тобто знищення от саме того двохсоттисячного угруповання, щоб і Україна, і Європа почували себе в безпеці. Тобто, що навіть якщо мова не йде на сьогодні про зміну режиму, злочинного режиму Володимира Путіна, який почав злочин воєнної агресії, але тим не менш ми вже, наші партнери вже говорять саме про перемогу української, е, української сторони, що в військовому плані означатиме відвоювання як мінімум втрачених територій після двадцять четвертого лютого і часткове або повне знищення того двохсоттисячного угруповання, яке представляло основу ударного потенціалу Збройних сил Російської Федерації. Тому е, минулого тижня перед Великоднем і після Великодня ми справді отримали багато позитивних сигналів з боку наших партнерів, які дозволяють з оптимізмом дивитися в майбутнє, говорити про нашу перемогу. Але варто пам'ятати, що цього всього е, не було б, якби наші сили безпеки і оборони не виконали ключового завдання в першій фазі війни. Великою ціною, жертвами е, ми е, виграли критичний час, який е, дозволив в тому числі нашим партнерам змобілізуватися і переконав їх в тому, що Україна може перемогти. Тому фактично ми маємо той приклад, коли наші партнери використовують ті можливості, які були дорогою ціною завойовані саме українськими силами оборони і безпеки в, за ці перші шістдесят днів Великої війни.